В Україну повертається холодний фронт. Синоптики попереджують, що в наступні дні очікується зниження температури, а також дощі в значній частині країни. Пощастить хоча б з вітром, сильного не прогнозується. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 5 листопада, дощі будуть лити майже на всій території країни та пануватиме хмарна погода. Сухо буде лише у західних областях України. На всій решті території очікуються опади у вигляді дощів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У південних областях аж до плюс 15 градусів. Вночі найхолодніше буде на заході країни. Там температура буде опускатися від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 6 листопада, дощі йтимуть у Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Вночі на заході холодніше – від плюс 3 до плюс 5 градусів. На решті території вночі від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У п'ятницю, 7 листопада, дощитиме лише у Херсонській області та в Криму. А ось на всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 10 до плюс 13 градусів. У південних областях до плюс 15 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. Лише на півдні тепліше до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!